Дорогі друзі, шановні колеги, добрий день. Мене звати Ольга Нагорнюк, я за відділом соціокультурної діяльності Одеської обласної бібліотеки імені Грушевського. В своєму виступі я хочу зосередитися на такій важливій для нас з вами теми, як постачання книжок в публічні бібліотеки. Ми з вами добре знаємо, що двадцять другий — двадцять третій роки були надто важкими, виснажливими для нашої держави, ну і, відповідно, для нашої з вами сфери діяльності. В двадцять другому році програма поповнення фондів публічних бібліотек не працювала, а це було чи не єдине наше джерело постачання, м, такої систем-, системної, комплексної, е, комплексно відібраної літератури за порадами експертів. У двадцять третьому році також країна потребувала спрямування всіх матеріальних, фінансових, економічних ресурсів на забезпечення всім необхідним, е, Збройних сил України, яким ми ще раз дякуємо за те, що вони нас захищають і дають змогу проводити будь-які заходи, в тому числі і наш семінар. Але в двадцять третьому році Міністерство культури та інформаційної політики за пропозицією Українського інституту книги все-таки трішечки вип-, вирішило виправити цю ситуацію. І навесні вони, е, оголосили конкурс мистецьких проєктів, спрямований на книговидання, постачання книжок в бібліотеки, промоцію читання. За результатами конкурсу було відібрано сто тридцять одну книжку, яка буде спрямована в, е, публічні бібліотеки України. Звичайно, е, до переліку, е, щасливчиків, які отримають ці видання, потрапили далеко не всі бібліотеки країни, але значна частина книгозбірень, і в тому числі і нашого регіону, нашої області, ці книжки отримає. Ми хочемо вам трішечки показати, е, е, книжки, трішечки поговорити про книжки, які отримає бібліотека. Е, д-, У конкурсі брали участь п'ятдесят чотири українських видавництва. До них належать як і відомі видавництва, які вже, е, добре зарекомендували себе на книжковому ринку країни, такі як, е, е, Віхола, хоч воно й молоде, але досить популярне видавництво, Віват, е, Фоліо, Апріорі, так і багато нових видавництв, які видавали, е, книжки, які стали переможцями цього конкурсу. Е, сто двадцять сім тисяч книг загалом, е, увійшли до цього переліку, і вони будуть розділені між, е, бібліотеками України, які потрапили до списку, е, як я вже казала, щасливчиків. Серед них є і наша Одеська обласна бібліотека, до функції якої належить розділити ці книжки, е, по бібліотекам територіальних громад. Давайте зараз трішечки більше зосередимося на, е, самій літературі, яка є. Е, коли ви отримаєте списки і отримаєте саму літературу, ви звернете увагу, що дуже-дуже багато видань присвячено Першому року війни, першому року повномасштабного вторгнення, героїчній боротьбі українців, які чинили спротив, які е, так само змушені були покинути е, власні домівки, е, свою рідну землю і шукати е, прихистку та притулку як в Європі, так і в інших регіонах України. А також, е, судячи з книжок і з оповідей в них, деякі люди й опинилися на території ворога. Ну, це пояснюється, звичайно, тим, що вони були, жили в прикордонних територіях і, рятуючись, вони вже спрямовували, спрямовували свої, свої побажання, спрямування туди, де було можна хоч якось вберегтися. Дуже багато книжок видало видавництво «Фоліо», які розповідають про конкретні міста, про конкретні містечка, які героїчно чинили спротив. Дуже великою популярністю користується книжка про Охтирку. Ви знаєте, що це невелике місто в Сумській області, дуже близько знаходиться до кордону з нашим ворогом, і воно зазнало надзвичайно важких обстрілів, надзвичайно великих руйнувань. І, ну, напевно, цікаво прочитати, як це відбувалося, як люди чинили спротив, як люди захищалися, як люди виживали в той важкий і страшний рік, і в ті страшні місяці, допоки Збройні сили України не звільнили Сумщину, Київщину, Чернігівщину від ворога. Книжка про Харків. Харків наш багатостраждальний, знову він знаходиться під масовими ворожими обстрілами. А тут мова піде про перший рік агресії, коли Харків виявився одним із перших міст величезних, які зазнали таких перших і дуже важких ударів. Є збірник оповідань, збірник спогадів людей, які роз'їхалися в різні сторони, передусім з Донецької області. До цих міст належить Маріуполь, таке ще одне найтрагічніше місце і місто в нашій історії цієї війни. І там дійсно ці, ці оповідання, вони вражають, вони вражають тим, що, що пережили люди, як вони ще знайшли в собі сили про це написати, про це розповісти іншим людям. Але так само важливим є ця розповідь для нас, щоб розуміти, що це було, щоб ще більше намагатися допомагати Збройним силам, волонтерити, всіляко допомагати нашій армії боротися з ворогом. Серія книжок присвячена Київщині. Майже півтора, майже два місяці, напевно, Київщина була в облозі ворожими військами. І дані про Бучу, і історія про Бучу відома всьому світові. Слово «Буча» вже просто не викликає ніяких інших асоціацій, як розстріли, знущання, нелюдські катування, яких зазнали бучани від рук російських окупантів. Цікавими є спогади киянки про війну в Києві, про те, як люди сприйняли війну, як вони її пережили, залишившись у столиці, як вони раділи звільненню Київщини, і врешті, як, що на них, що і як на них справила і війна, і військові дії, особливо навколо маленьких містечок Бучі, Ворзеля, Ірпіня, Гостомеля, тих, що надзвичайно постраждали під час війни. Тішить те, що серед книжок є наші з вами південні сусіди. «Доброго вечора, ми з України» вже стало таким слоганом, за яким всі впізнають Україну. А ми з вами добре пам'ятаємо, що перші дні війни ми це, це чули від очільника Миколаївської ОДА Кіма, і самі любили це повторювати. І от з такою назвою є книжка миколаївця, який згадує про перший рік спротиву. «Я Фокс та окупація», книжка херсонця про те, як люди пережили спочатку окупацію, потім так само спротив, непокору окупантській владі, і як вони зустріли Збройні Сили України, коли Херсон вдалося звільнити, і про те, як вони живуть зараз. Інша велика частина книжок із ста тридцяти одного переліку складають книжки історичної тематики. І тут можна виділити книжки, які стосуються розвитку української державності, історії видатних українських особистостей і конкретних подій певного століття. Наприклад, книжка відомого журналіста Олександра Зінченка, яку видало видавництво «Віват», «Як українці зруйнували імперію зла», зачіпає, ну, ще недавні події дев'яностих років, розвал Радянського Союзу, перші дефолти, перші е, спроби проголошення незалежності, перший рік незалежності, в який ми не, відверто і не розуміли, що відбувається, і думали, що ми цю незалежність отримали дуже легким шляхом. Книжки, які от стосуються гетьмана Сагайдачного, інших видатних діячів, можна використовувати для дітей, можна для дітей і школярів, мається на увазі, можна проводити по ним різноманітні заходи. Ну, це, це дуже гарні такі потужні видання і в дуже хорошій якості видані.
Окремо представлені мистецькі твори. Ми раді вам показати книжку «Ловці світла». Серед її авторів є одеситка чи жителька Чорноморська Євгенія Завалій, вона відома як дитяча письменниця. Разом з видавництвом дитячим «Чорні вівці» пані Євгенія зробила історію українських художників в дитячому поданні, в такому в Тут представлені життя та діяльність таких художників, яких ще недавно зовсім вважали росіянами. Ну, росіяни, власне, і зараз кажуть, що Рєпін – це їх художник, так само, як і Куїнджі. Але тут наші автори доводять, що ці митці мали українське походження, розповідають про їх найвидатніші твори. Книжка надзвичайно легко читається, прекрасно зроблена, в невеличких е, таких оповіданнях, в невеличких довідках є майже повна історія життя видатних художників і дані про їх основну творчість. Окремо я хочу зосередитися на такій книжці, як «Умерови. Історія однієї сім'ї». Марину Гримич ви знаєте по книжках Клавка, Юра, Лара, які ми вже всі з вами прочитали. А це то зовсім інша історія. Ми раді вам повідомити, що презентація цієї книжки відбувалася у нас у бібліотеці. У нас був головний герой і головний автор книжки Ільмі Умеров. Це один з активних діячів кримсько-татарського руху, визволення Криму, визволення Криму, повернення Криму кримчанам. Ця історія почалася ще в кінці вісімдесятих років минулого століття, коли вони з братом були на Красній площі, підняли багато кримсько-татарського населення, яке, можливо, ви знаєте, тоді перебувало в Узбекистані, коли були виселені під час війни кримські татари з своїх етнічних земель. І поступово він повернувся в Крим, працював в Криму, працював в уряді Криму. Згодом йому він був в'язнем Кремля, його визволили десь в сімнадцятих-вісімнадцятих роках, ось років сім назад. І зараз він в Києві, тому що він не може жити в Криму, брат залишився в Криму. Потрясаюча історія родини на фоні важких політичних подій і на фоні відстоювання кримськими татарами своєї ідентичності, своєї землі, свого роду. Друзі, на цьому е, я не буду вас довго втомлювати переліком книжок і розповідями про них. Вам цікаво так самим буде з цим познайомитися. А я ще хочу вам наголосити, що вже не в двадцять третьому, а на початку двадцять четвертого року нам з вами пощастило. До нас приїхали представники українського пен-клубу.
Вони були з таким же самим візитом спочатку на Чернігівщині, наразі я знаю, що вони перебувають на Волині. І от між цими регіонами вони вибрали Одещину, зокрема Бессарабію. Український ПЕН – це міжнародна письменницька організація, яка включає видатних громадських діячів, людей, які вносять великий внесок в популяризацію України за кордоном, в популяризацію українськості. І вони привезли до нас, Тетяна Терен, виконавча директорка ПЕНу, привезла до нас Катерину Калитку, лауреатку Шевченківської премії минулого року, Марину Пономаренко, Ганну Осадко, Юрія Прохаська. І також з ними приїхали їх французькі друзі, які безпосередньо живуть уже в Україні майже рік, бачать цю нашу історію, розуміють важливість нашої боротьби і всіляко так само популяризують українську літературу, українську поезію і самі пишуть чудові вірші. Серед переліку книжок передусім хочеться звернути увагу на книжку Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». Знову таки, побачите, повертаючись до історії кримських татар, ця книжка продовжує чи окремо розповідає історію Криму. Вона, її особливість в тому, що вона написана українською і частково кримсько-татарською мовами. Анастасія Левкова – письменниця зі Львова. Вона не кримчанка, вона не татарка, вона українка, але вона настільки вивчила цю історію, ця книжка дуже довго писалася, готувалася, що вона навіть вивчила кримсько-татарську мову і дуже легко оперує і навіть поетичними рядками. Всі, хто в нас вже прочитали цю книжку, вони вражені цією історією. Хотілося б якось від вас так само почути відгуки. І ми надіємося, що відгуки будуть у вас на сторінках ваших соціальних мереж і на книжки, які надав Український інститут книги, і на книжки Українського ПЕНу. Ви ж добре розумієте, що подяка цим організаціям, що промоція книжок, які видані за їх сприяння там, під їх егідою, буде сприяти тому, що ми зможемо знову надіятися в наступному році, можливо, ще й у цьому, на те, що наші фонди поповняться новими книжками. На цьому я буду закінчувати свій коротенький виступ. Всім бажаю миру, злагоди, бажаю гарного Великодня і бажаю нашої перемоги. Слава Україні!